В Ужгороді вже практично готовий до прийняття пацієнтів спортивно-реабілітаційний центр для людей з особливими потребами та ветеранів війни. Якщо реабілітаційна частина центру вже майже готова, то спортивна лише на початковій стадії готовності. Завдяки меценатам та спонсорам закуплено інвентар, який допоможе у відновленні після поранень нашим захисникам та людям з особливими потребами.
Доброго дня, Едуард Залеський, учасник бойових дій, член наглядової ради будівництва спортивно-реабілітаційного центру для людей з особливими потребами та ветеранів війни. Сьогодні ми знаходимося в цьому центрі, який ми разом з командою будуємо з 2014 року. Шлях будівництва цього центру був надзвичайно складний. І на сьогоднішній день ми маємо те, що ви зараз бачите перед собою. Основна наша мета – це щоб кожен, хто буде сюди заходити, щоб він міг зайти і подивитися, як функціонує центр, як працює колектив, як вирує життя в цьому центрі. Щоб кожен побратим, кожен військовий, який сюди попадає, щоб він на виході відчував, що суспільство цінує його вклад у нашу перемогу. Наша задача створити такий ветеранський простір, де б кожен військовий, котрий сюди потрапляє, він міг випити каву, поспілкуватися, випити чаю, пограти настольний теніс, покидати м'ячом, отримати відповідну реабілітаційну послугу в цьому центрі. Тобто, щоб він міг розслабитись і просто відчувати себе як вдома. На жаль, на сьогоднішній день існує така велика прірва між цивільними і військовими, тому наше завдання якомога швидше повернути військового в нормальні умови життя. Тому що військовий приходить з фронту, з головою в війні, з війною в голові, і, відповідно, тут війни немає, і треба його швидко повертати в нормальні умови життя. І ми сподіваємося, що це буде така домівка, де кожен військовий зможе прийти і почувати себе як вдома, розслаблятися, поспілкуватися і, відповідно, швидко адаптовуватись до нормальних умов життя.
Наскільки вже готовий цей центр приймати відвідувачів і коли вже запрацює на повну силу?
Ну, як ви бачите, центр складається з двох частин: реабілітаційна частина і спортивна частина.
Реабілітаційна частина готова на 90%. Спортивна частина в процесі і, в принципі, користуючись нагодою, звертаємося до органів місцевого самоврядування, обласної ради, там, напевно, там на всеукраїнському рівні, будь ласка, долучайтесь, допоможіть нам завершити спортивну частину. Можливо, є волонтери, можливо, є інвестори, які будуть раді долучатися і допомагати нам, щоб ми змогли вже повноцінно запустити цей комплекс, і ветеран, який потрапляє сюди, щоб він міг отримати повний спектр послуг. Щодо реабілітаційної частини, тобто на 90% вона вже готова, і я думаю, найближчим часом військові зможуть тут повноцінно отримувати відповідні реабілітаційні послуги.
Дякую. Для розбудови спортивної частини центру потрібно ще чимало коштів. Тож представники наглядової ради шукають меценатів та спонсорів для завершення її будівництва.
Мене звати Олександр Лизанець, голова Федерації інвалідів Закарпатської області, опорного апарату представляю. На даний момент ми знаходимося у майбутньому спортзалі. Тут дуже бути настільний теніс, фехтування, пауерліфтинг, бочча, міні-футбол, баскетбол на сидячи на візках, баскетбол, що могли грати. І хочемо, щоб розвивати як лук-стріли. Хочемо розвивати з луком проводити. І різні види, і бадмінтон хочемо проводити осіб з інвалідністю. Також і саме дуже потрібно нам зробити, дуже вас прошу, щоб для військових теж треба, то, щоб вони займалися спортом. Тут треба стелю зробити, треба покриття зробити, і витяжку зробити, освітлення потрібно, і обшити колони. І тут потрібно мінімальні кошти десь 5 мільйонів, щоб ми могли, без інвентарю. Якщо б інвентар, у нас є, ведуть переговори, я веду переговори з словаками, чехами, вони готові дати. Но вони дали умову, що ми могли б, де спортзал, щоб був готовий. Освітлення, покриття спеціальне резинове, щоб було на види, шість видів спорту. Тому що у нас для осіб з інвалідністю і військових нема спортзала, де займатися настільним тенісом, так і інші видами спорту.
Це такий спеціалізований, так, суто для військових і для людей з інвалідністю.
Так, так.
Цей спортзал має бути призначений.
Да. У мене почався цей проєкт з 2016 року.
Наш пришельний, це Геннадій Геннадійович Москаль нам вибив кошти з фонд регіонального розвитку, це 2016 по 2019. На даний момент ті кошти використалися і далі нічого. Розумієте? І не знати, що далі буде.
Тобто ви зараз потребуєте інвесторів, які б з'явилися і допомогли вам у завершенні цих робіт.
Да. Так. І дуже хочемо, щоб прийшли і не допомогли, бо спортзал зробити саме красивий і, ну, як сказати, саме ліпше був в Закарпатській області.
Навіщо військовим реабілітація саме в спортзалі?
Тому що після реабілітації, і щоб вони йшли в спорт. Тому що багато є такі, що є і зараз, ну, ігри є нескорені, щоб вони б спільно підготувалися, щоб вони брали участь у Львові, їздили на змагання, тож військові ми, ну,
Я зрозумів.
розумієте. І на даний момент, що ми могли військових тут підготовляти і могли б, як сказати, представляти нормально Україну на міжнародний знак.
Ну і другий аспект.
Спортсмени військові не падали духом, вони йшли в спорт, і це психологічно, щоб вони мали, показували краще знання в спорті.